Доброго дня, присідайте. Судове засідання оголошую відкритим. Розглядається адміністративна справа щодо притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто сімдесят два зі значком шість КУпАП Шеремети Володимира Миколайовича.
В судове засідання з'явилися прокурор Тхорик, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності Шеремета. Також повідомляє, що здійснюється повна відео та звукофіксація судового процесу за закритою системою розгляд засідання.
Дякую. Встановлюється особа учасника судового провадження прокурора.
Тхорик Галина Олегівна, прокурор податкового відділу Золочівської окружної прокуратури, юридична адреса відділу органів прокуратури, місто Буськ, вулиця Львівська, шість.
Шеремета. Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові,
Шеремета Володимир Миколайович.
число, місце, рік народження.
двадцять сьоме серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Е, адреса, де ви проживаєте?
Село Андріївка, Золочівський район, Львівська область.
Повністю вулиця.
Вулиця Нова, п'ятдесят два.
Зрозуміло. Місце роботи маєте, немає?
Не працює.
Тимчасово чи постійно?
Ну, останнім часом постійно.
Зрозуміло. Е, крім того, ви є депутатом якої ради і з якого часу?
Є депутатом Красненської селищної ради, якщо не помиляюсь, з дев'ятнадцятого року.
То е, перша каденція чи то вже так?
Так, перше.
Зрозуміло. Добре, дякую. Присідайте. Оголошую склад суду. Дана адміністративна справа розглядається Буським районним судом Львівської області в складі головуючий суддя Кос, секретар судового засідання Дудка. Чи немає відводів учасників процесу до даного складу суду?
Ваша честь, немає відводів, дякую.
Шеремета, відводів до суду немає?
Ні.
Порядку?
Ну.
Відводів не заявлено. Чи є клопотання до початку розгляду по суті адмінматеріалу?
Прокурора немає, дякую.
До початку засідання клопотань немає.
Ні, немає.
В такому разі оголошую про початок розгляду по суті адмінматеріалу. Прошу доводи прокурора.
Е, Ваша честь, наявний протокол про адмінправопорушення, пов'язане з корупцією відносно Шеремета Володимира Миколайовича, який, будучи е, депутатом Красненської селищної ради, а відтак, будучи таким, на якого поширюється дія закону про запобігання корупції, не своєчасно подав декларацію про свої доходи. Відтак, декларацію за двадцять третій рік він повинен був подати до першого квітня двадцять четвертого року, натомість зробив це не своєчасно, подавши таку е, лише двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року. А відтак вчинив е, адмінправопорушення, пов'язане з корупцією, порушив адмінфінансову корупцію.
Тобто це декларація за дві тисячі двадцять третій рік подана двадцять п'ятого червня.
Так, так, так. двадцять четвертого.
Все. Добре, дякую. Е, прошу. Володимир Миколайович, ваші доводи. Погоджуєтесь з обвинуваченням доводом прокурора?
Та, звичайно, погоджуюсь, визнаю. Та єдине, що я до матеріалів справи додавав довідку з лікарні, що я фактично весь березень перебував на лікуванні, потім ще там фізіопроцедури, ну, відповідно, трошки не забувся. Але вину визнаю повністю.
Тобто ви вину визнаєте повністю, але а, бо, тому що е, об'єктивна сторона того правопорушення, яке вам ставлять, ставиться в вину, є е, несвоєчасне подання декларації без поважних причин.
Так.
Якщо б ви, наприклад, пролежали в лікарні ті всі три місяці, які ви пропустили, тоді це були б поважні причини. А ви лежали з, з, з якого по який ви додавали справу?
Чесно, я не пам'ятаю, ну там з початку березня практично до двадцять четвертого чи п'ятого березня.
Ну, а декларацію ви мали подати до першого квітня.
Так. До першого квітня, так.
А подали двадцять п'ятого червня, так? Так, і по е, часу, з якого ви є депутатом, то ви кажете з дев'ятнадцятого, а в матеріалах справи є постанова Коростенської селищної територіальної виборчої комісії від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року
А, перепрошую, помилився.
про те, що ви обрані як депутат двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Угу.
Тобто, якщо суд правильно розуміє, то це помилка, що з дев'ятнадцятого року ви внесли.
Та-та, я помилився, я ж сказав, якщо я не помилився.
Тобто з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року ви є депутатом Коростенської селищної ради. Зрозуміло. Вину визнаєте повністю?
Так, так, повністю.
Ще щось нам повідомити? Бажаєте, не бажаєте? Дякую, присідайте. Прошу. Е... Ага, чи немає прокурора запитань до особи, яка притягується?
Ну, ваша честь немає.
Немає, тоді прошу промову прокурора щодо притягнення.
Ну, вважаю, що вина, е, Шеремета у вчиненні адмінправопорушення, пов'язаного з корупцією, доведена. Особа е, визнала свою вину, пояснивши при цьому, що е, перебував в лікарні, натомість на суді я хочу звернути увагу, що фактично така декларація могла бути подана і в лютому, і в січні, тобто і е, також особа зазначила, е, що в лікарні перебував до двадцять п'ятого числа е, березня місяця, тобто ще тиждень часу фактично міг таку декларацію подати. Е, Відтак, е, проситиму суд застосувати стягнення у виді штрафу у мінімальному розмірі.
Тобто просто вісімсот п'ятдесят гривень, так? Добре, дякую. Прошу, пан Шеремета. Щодо виду розміру покарання, який прокурор просить, ви погоджуєтесь чи маєте інші?
Та, звичайно, погоджуюсь, так.
Погоджуєтесь.
Так.
Е, у мене буде уточнююче запитання. Ви про, про лікування додавали.
Угу.
Бачу, є ваші пояснення на ім'я начальника управління стратегічних розслідувань і є копія лікарняного листа.
Угу. Так.
Точніше, виписки з лікарні.
Так, так.
Там у вас строк з чотирнадцятого березня по двадцять сьоме.
А, я кажу трошки з датами. Путаюсь, так.
Тобто, оце ви маєте на увазі, що в березні ви були з чотирнадцятого по двадцять сьоме березня, тобто два тижні ви були на лікуванні.
Так, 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 так. Ну, на самому лікуванні, але до цього, поки встановили діагноз і так далі, по лікарнях катався трошки, та й вилетіло з голови.
Зрозуміло. Чи будуть ще якісь клопотання, доповнення?
Ні, ваша честь, немає, дякую.
Немає. Суд видаляється на нарадчу кімнату.